Доброго дня, вельмишановні читачі газети «Рідне село». Газета «Рідне село» знову продовжує роздавати подарунки. І сьогодні ми підведемо результати конкурсу «Читаємо разом» і вручимо нашим дописувачам головні призи, якими на сьогодні є
Доїльна установка, автоклав і м'ясорубка. Окрім того, 18 наших учасників отримають комплекти насіння, які вони частково залишать собі і решту віддадуть тим трьом членам своєї команди, яких вони долучили до передплати на газету «Рідне село».
Так, розкажу коротенько, як ми швиденько проведемо цей конкурс. У нас є три категорії людей, які хочуть отримати три різних призи. Це м'ясорубка, доїльний апарат і автоклав.
Да, ми розклали їх по кубках.
Да, розклали по кубках. Починаємо ми розігрувати м'ясорубку. У нас всього 7 учасників захотіли її отримати, тому серед них і розіграємо її. Далі додамо шарики, розіграємо доїльний апарат. І далі додамо ще одну кульку, розіграємо автоклав. І далі в довільному порядку витягнемо, скільки у нас тут комплектів?
18.
18 ще переможців додатково, які отримують по комплекту насіння. Крім того, нагадуємо, що крім того, що людина виграє головний приз, три його учасники, яких він підписав, отримують грошову винагороду по 100 гривень. І так, починаємо розіграш З м'ясорубки.
з м'ясорубки.
І так, я в довільному порядку шукаю, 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 і це номер 2.
2.
Так, номер 2. Так.
Номер 2.
Да.
Це Ніколаєнко Леонард Гнатович. Миргород, Полтавська область. Вітаємо.
Вітаємо.
Так, відкладаємо. Так, ото.
Ніколаєнко. О, Миргород, Полтавська область. Так, додаємо кульки. І починаємо розігрувати. Вау, головний приз, доїльний апарат. І хто ж отримає цього разу доїльний агрегат? І це номер 9. Хто ж наш переможець?
Номер 9, Ситар Марія Петрівна, Хустський район, Закарпатська область.
О, вітаємо Закарпаття! Вітаємо Закарпаття. Можете класти сюди?
Так, сюди.
Так. Далі. І додаємо ще одну кульку, тому що на автоклав найбільше у нас бажаючих. І хто ж отримає? Номер 1.
Номер 1. А номер 1 в нас, номер 1 це так, Шевченко Галина Васильівна. Галина Васильівна,
Вулиць.
Кіровоградська область.
О, вітаємо Галину.
Район Знаменський, посілок, селище Знам'янка.
Да, вітаємо Галину Васильівну. Так, і переходимо до другого етапу. Беріть, а де ці переможці?
Все це визначено. Так.
А де ще Галина Васильівна?
Ну, от оце три переможці.
Все, три переможця ось у нас є. Все. Далі.
Угу.
Далі. Зараз в довільному порядку ми витягуємо.
Ні, ну що ж ви зробили?
Що, змішав?
Окремо по 6 зараз.
А що по 6?
По 6, бо 3 в нас кубки і 18 призів. Тут 6.
Та якщо там ми витягнемо?
Ті люди, що доїлку хочуть, вони зараз 6 з них ви витягнете.
Ні, я думаю, що там просто треба витягнути з усієї маси, тому що там нерівна кількість людей.
Це буде... Ну, яка різниця?
Ну, така, я думаю, що краще так, давайте. Давайте змішаємо і витягнемо. Так буде чесно для всіх.
Ну, добре.
Так, так буде чесно для всіх. Тасуємо, тасуємо, тасуємо. Так, і, Лена, витягуйте. З закритими очима.
Добре.
Витягуйте.
Так, давайте 18, а потім ми оголосимо всіх.
Да, да.
Раз,
Раз.
два,
Я тасую. Три. Я тасую. Чотири. Я перетасовую, перемішую.
5,
П'ять. Я перемішую.
6,
Шість. Я перемішую.
7,
Так.
8,
Так.
9,
Так. 10.
10,
Я тут перемішую все.
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 і
І щасливий останній 18.
18.
І так називаємо цих переможців.
Називаємо переможців. Це Кравчук Володимир Федорович з міста Путила Чернівецької області. Це Болокіс Лариса Миколаївна з СМТ Шишаки Полтавської області.
Кравчук.
Борисенко Сергій, Київська область, село Бесідка.
Бесідка, так.
Бесідка. Херсонська область, Баранник, село незрозуміло, Білозерковський район.
Сусідної Білозерського району Херсонської області.
Угу. Селище Нова Водолага
Водолага.
Харківської області.
Так.
Село Федорівка Того самого району, так?
Да, Нововодолазький район Харківської області.
Харківської області. Сумська область, Журба, село Михайлівка.
Угу.
Сливінська Віта Михайлівна, село Першотравневе Миколаївської області.
Угу.
Шевченко Галина Васильівна, поселок Знаменка.
Угу.
Шевченка Галина Васильівна, поселок Знаменка.
Ще раз. Правильно, бо в нас грають всі, хто.
Акименка Михайла, це Братський район, Миколаївська область.
Угу.
Лоп'янка, село Лоп'янка, Івано-Франківська область, Лінько Михайло Васильович.
Чудово.
Так, це Майструк Ірина Васильівна, Херсонська область, Генічеського району.
Генічеський район, чудово.
Мельник, Сумська область, Буринський район. Окружко Тетяна, Житомирська область, село Вереси.
Угу.
Гунько Катерина, Херсонська область, село Благодатівка.
Угу.
І Ганькевич Василь Франкович, Радомишльський район Житомирської області.
Вітаємо переможців.
На цьому розіграш закінчено.
Так.
Вітаємо переможців і до нових розіграшів.
Да, спостерігайте за нами і вигравайте.
Грайте з нами.